Вітаю, шановні глядачі, друзі. Нещодавно були опубліковані дані щодо народжуваності і смертності в Україні за 24 рік. Заголовки новин страшні: смертність утричі перевищує народжуваність. Але чи справді ситуація така погана і чи справді демографічні проблеми пов'язані з війною? І найголовніше, скільки українців залишилося? На перший спрощений погляд картина апокаліптична. Мільйони українців виїхали за кордон, висока смертність, низька народжуваність, втрати наших героїв та цивільного населення через війну надзвичайно високі. Ненароком хочеться почати копати помиральну яму. Але все може виявитися складніше, ніж здається на перший погляд. Розгляньмо деякі популярні припущення і спробуємо виділити зерно від полов. Почнімо з цифри 40-41 мільйон населення, які у нас начебто були до повномасштабного вторгнення. Біля цієї цифри завжди значилося без врахування тимчасово окупованих територій. Але чи дійсно без врахування? Дивимося на статистику 2021 року. Населення Донецької області 4 мільйона 100 тисяч людей, Луганської 2 мільйона 100 тисяч людей. Тепер подивіться на цифри за 2013 рік. Майже ті ж цифри, тільки трошки проіндексовані. Тобто цифра в 41 мільйон враховувала жителів тимчасово окупованого Донбасу станом на 2013 рік, адже ми не знаємо, скільки насправді там людей було у 21-му. Та точно не стільки, скільки показували офіційні цифри. Насправді не враховувався лише Крим. Скільки ж людей насправді жило на підконтрольних територіях? За оцінками уряду на 2020 рік десь 2 мільйони на Донеччині, 1 мільйон на Луганщині. Тобто вже залишається трохи більше 37 мільйонів населення. Але цієї оцінки до початку 2022 року, до повномасштабного вторгнення населення України не зменшилося. Тобто на початок війни ми мали десь 36,5 мільйонів людей. Ви, мабуть, помітили, що затори на дорогах не стали меншими, міста з домівками не спустошилися, ціни на нерухомість б'ють рекорди. Це було б важко пояснити, якби населення після 24 лютого катастрофічно скорочувалось. Скільки ж людей жило на територіях, окупованих ворогом після 22 року? Десь 4 мільйони осіб, враховуючи повністю окуповану Луганщину, частину Донеччини, Запоріжжя і Херсонщину. Скільки ж у підсумку у нас залишається? 31,5 мільйона осіб. Тож, яку кількість дослідження показують населення на підконтрольних українському уряду територіях? За оцінками уряду, у співпраці з Інститутом демографії влітку 24-го року тут проживало трохи більше 31 мільйона осіб. Не довіряєте уряду? Були й незалежні оцінки, наприклад, проведені методом обчислення кількості активних абонентів мобільних операторів Vodafone, Kyivstar, lifecell. Показують подібну цифру 29,5-30,5 мільйонів станом на літо 24-го року. Ви скажете, нам же говорять, що після початку повномасштабного вторгнення за кордон виїхали мільйони українців. ООН, наприклад, стверджує, що це понад 6 мільйонів людей. По-перше, слід врахувати, що великий відсоток з цих мільйонів виїхали саме з окупованих територій на території, де ведуться активні бойові дії. Сюди включають навіть окуповані після 2014 року території. Тобто на населення підконтрольних територій, населення з окупованих територій не вплинуло. З іншого боку, з даними Міжнародної організації міграції, з тимчасово окупованих територій та зон бойових дій на підконтрольні території України Приїхало близько 2 мільйона 700 тисяч людей з 22 року, що значно збалансувало міграцію частини українців за кордон. Одні українці виїхали, інші приїхали, що значно збалансувало кількість людей на підконтрольній уряду території. Якщо ви живете в Харкові, Львові, а особливо у Дніпрі, ви самі відчули значний приплив переселенців. Це ж стосується і інших міст. Тобто, у підсумку маємо, що населення нині підконтрольних уряду територій майже не змінилося порівняно з довоєнним часом, як би це не парадоксально не звучало. Тобто не загалом в Україні, а ті території, які підконтрольні. Але що з народжуваністю? Нам кажуть, вона стала катастрофічною, тож подивимося, чи це справді так. Погляньте на нещодавно опубліковані цифри народжуваності. 176 тисяч народилося протягом 2024 року, а у 2021 році 273 тисячі. Здається, значне падіння. Але статистика показує, що народжуваність почала падати задовго до війни. З 2012 по 2021 рік вона скоротилася майже вдвічі. Звісно, війна вплинула, але не так масштабно, як здається на перший погляд. Рівень народжуваності просів приблизно на третину після початку повномасштабного вторгнення, і це враховуючи, що частина з цих дітей могла народитися на тимчасово окупованих територіях. Але далі ця тенденція залишилась майже такою, як і 22-го року. То які справжні причини? Народжуваність скорочується давно, але не через війну. Ключова причина – не війна, а статево-вікова піраміда України. Ви бачите на екрані статево-вікову піраміду станом на 20-й рік. Зверніть увагу на провал, починаючи з 35 до 15 років, після чого кількість людей знову трохи зросла. Це 1985-2005 роки, тобто ми маємо вплив складної економічної та соціальної ситуації в 90-ті, коли люди почали народжувати значно менше. Як це впливає на народжуваність сьогодні? Починаючи з 2011 року, ці люди почали вступати в основний репродуктивний вік 20-30 років, і з кожним роком пар у репродуктивному віці стає все менше. Тобто стає все менше сімей, які фізично могли б народжувати дітей. Якщо у 2011-му ці впливи тільки почалися, коли народжуваність потроху почала зменшуватися з 2012 року, то зараз ми досягли майже найбільш ризикованої точки. У 2020 році ми бачимо дно у демографічних групах 15-20 років. Зараз цим людям 20-25 років. Середній вік народження першої дитини в Україні 26-27 років. Звісно, впливають інші чинники. Наприклад, у світі зумери загалом народжують набагато менше дітей, набагато пізніше, через зміну життєвих цінностей, проблеми з житлом, довший час до отримання освіти. Ми маємо співпадіння цих факторів, яке призводить до ідеального демографічного шторму, дно демографічної піраміди, війна і покоління, яке народжує менше. Смертність висока, але теж не має значного стрибка. Старіння населення – головна причина. З іншого боку, ми бачимо значне зростання смертності Невже ця війна вбиває стільки українців? Звісно, кожна жертва – це наслідок злочинної агресії Московії, але Україна робить усе можливе у такій війні, щоб берегти своїх людей. Ми бачимо, що смертність падає не так швидко, як народжуваність. З 2021 по 2024 рік лише 8%, але головна причина цьому, знову ж таки, статево-вікова піраміда. Справа в тому, що поки найменш чисельні вікові групи вступають у репродуктивний вік, найбільш чисельні бабі-бумери вже досягли верхньої межі тривалості життя. В Україні очікувана тривалість життя 75 років для жінок і 65 для чоловіків станом на 21 рік. Тобто ми активно почали втрачати людей 50-60 років народження. Це приблизно 5,5 мільйонів людей. Як висновок, як би це не парадоксально звучало, хоча війна і не прямо призвела до демографічної катастрофи через виїзд або загибель людей, але більш опосередковано вона дійсно викликає багато проблем. Найбільша проблема – це молодь, яка виїжджає за кордон або відкладає створення сім'ї через війну, навіть залишаючись в Україні. Також сюди можна додати сім'ї з дітьми, які виїхали. Це найбільший удар по нашому населенню в майбутньому. Друга – це та, що ми загальмували в розвитку. Можливо, якби не повномасштабне вторгнення, ми б краще проформували систему охорони здоров'я, підвищили рівень життя, внаслідок чого економічна ситуація б сприяла народжуваності, а тривалість життя б зросла. Але зараз ми бачимо зворотні тенденції. Народжуваність падає, а тривалість життя скоротилася. Стратегічна проблема – це окупація наших територій, а це значить і людей, що там живуть. За оцінками ООН, в кордонах України станом на 91 рік зараз проживає 38 мільйонів людей, не говорячи вже про утиски і порушення прав людей в окупації. Це люди, яких ми маємо будь-яким чином витягувати звідти, і, відповідно, наш майбутній демографічний потенціал. Далі, чим більше триватиме війна, тим менше людей повертатиметься за кордону і тим більше укорінюватиметься в інших державах. Отже, у підсумку, хоч ми відійшли від спрощеної картини демографічної катастрофи, ми бачимо негативну динаміку, передусім пов'язану з втраченими можливостями покращити ситуацію і появу нових негативних факторів. Але все ж таки помиральну яму нам всім лізти не треба. Ми ще поборемося. Всім всього найкращого. До побачення.